Військовослужбовці Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, поліцейські, службовці ДСНС та МВС загалом, які забезпечували відсіч та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України. Так, постраждалі, які отримали ампутації кінцівок при захисті батьківщини, забезпечуються протезами в Україні безоплатно. В подальшому держава забезпечує ремонт та обслуговування протезів. Протези в Україні майже повністю виготовляються з комплектуючих, які надходять з-за кордону. У виняткових випадках постраждалим потрібно їхати за кордон, зазвичай у випадках дуже складних ампутацій. Однак варто пам'ятати, що більшості поранених встановлюють культіприймачі, які час від часу потрібно коригувати. Тому регулярно їздити за кордон для кожної такої маніпуляції впродовж всього життя може бути достатньо складною для пацієнта. Для забезпечення протезом необхідно подати заяву про забезпечення засобом реабілітації, тобто протезом. Це може зробити як воїн, так і його законний представник. З пакетом документів заяву необхідно подати до органу соціального захисту населення або до центрів надання адміністративних послуг за місцем проживання. Далі вашу заяву реєструють в централізованому банку даних осіб з інвалідністю. У такий же спосіб подається заява для безоплатного протезування. Так, ви обираєте собі протезне підприємство, заключаєте з ним договір і починаєте працювати. Обрати таке підприємство ви можете на офіційному сайті Міністерства соціальної політики України. Протезист видає гарантію на нього і забезпечує його обслуговування за кошти держави, а також пам'ятку щодо його експлуатації. Це буде первинний протез, тобто механічний. Через рік після первинного протезування ви можете звернутися за безоплатним забезпеченням виробами підвищеної функціональності, тобто спортивним або біонічним протезом, як у мене. За додатковими питаннями ви можете звернутися до соціальних служб за місцем вашого проживання або на гарячу лінію МВС.